Алло. Сховав. Сховав. Та ні, сховав надійно, дуже. Так що і сам знайти не зможу. Я жартую. Угу. Передзвоню. Ей! Стій! Ти хто?
Я свято.
А чому ти забереш мої гарбузи?
Дивись, вони самі туди поспішають.
Куди?
На свято гарбузів у Сільпо. Ходімо з нами.
Де свято?
Тут. Приходьте на гарбузовий фестиваль з сімнадцятого до двадцять шостого жовтня, щоб побачити, куди побігли всі гарбузики. Другий розділ нашої історії вже скоро.